Мешканці дев'ятиповерхівки по вулиці Артема 47/15 занепокоєні можливою вирубкою дерев біля їхньої оселі. Вони розповідають, що на першому поверсі дому зараз завершується ремонт нового офісу. До нього будуть під'їжджати вантажні авто, яким і заважатимуть зелені насадження. Працівники вже намагалися викопати вишню, проте жителі завадили цьому.
Працівники їхні почали викопувати вишню. І сказали: "Все-одно вишню ми уберемо цю, якщо ми не викопаємо, то ми її піділлємо відро отработки, виллємо, все-одно вишня пропаде. І ви тут ніхто, і звати вас ніяк."
Якщо викопають цю вишню, то викопають і ту яблуню, і ті берези, все попиляють. Бо тут понаслишки буде склад мінеральної води, це понаслишки. То якщо будуть під'їжджати сюди фури, розгружатися і загружатися, то, звісно, воно буде йому мішати.
Дерево повирублюють, ні площадки для дітей, ніде ні тіньочка якого, ні заховатися немає де. Ще й це повирубують, що повиростало, годами росло. Посадить ніхто не посадить, тільки рубають.
Обурені мешканці зателефонували до міліції та викликали дільничого. Правоохоронець вирішив поспілкуватися із тими, хто ремонтує майбутній офіс. Працівники відразу покликали орендатора. Через кілька хвилин він був на місці події та спілкувався із мітингувальниками.
Конфликтной ситуации нету. Слава богу, позвонили, все, приехали, сейчас будем решать эти вопросы. Вопрос состоял в том, что некоторые ветки просто мешают. Это не значит, надо сносить все. Вот. Если просто они сломаются, когда будет заезжать машина, то сломается, может, полдерева.
Проте мешканці не погодилися на спил гілок і пообіцяли самостійно прибрати їх, якщо вони дійсно заважатимуть.